І всім привіт! З вами знову я, Льоша, і ми продовжуємо грати знову Clash Royale. Я трохи її забросив, ну, чуть-чуть, там навіть не видно. Ладно, починаємо. Ого. Стільки халявки. Хай буде. Так, ну давайте заберемо бокс. 3 звёздочки. Ну, нормально. Так. Що тут у нас? Давайте поможемо челам. Кинем своїх мишей. Так. Що в нас є? Ну, як завжди, Дон і Дон. Давайте бомжиків качаємо. Пекара. Цього і цього. Ну все. В принципі, нашу би колоду чуть-чуть можна було б прокачати. Але, в принципі, починаємо. Так. Десь нас не вб'ють так быстро. Ну, у мене 6, 6, 6, 6. Ніфіга собі. Так. У мене прокачаніше. Йому треба не торопитися, ну він з цим погано справився. Можна жерти по-бистрому. Угу. Добре. Хай буде, хай буде. Угу. Він теж не промахчив. Угу. Мах. Ну, ми йому ще й урона напихали добре. Так, що він покладе бабку свою засрану, да? <laughs> Ну, ще це говно, капець. Я фіг знаю, як його дефати. Ні, я манав, я не знаю, чим це мені було дефати. Я просрав багато еліка, він ще й слабший за мене, ти. Буде беймити, якщо я програю. Так, ну пеку треба класти не зараз, бо він мене забере. У нього елік теж є. Тоді ми кладемо пекача. Чим він буде дефати мою пеку? Ні, йому все одно. Давай. Тоді ми кладемо тако. А, він теж з пекою, так було понятно. Якщо так вже подумати. Ну, ми його пеку теж забираємо. Наші криси доігризають його. Ні, бро, ти що, офігев?
Куда? Розмечтався, пека в бой. Не, бро, пека доходить, тут же надійся не ний, не ний, тут пека дійшла вже, все. О, ні, мені ще й жопка може бути. Давайте тако. Друтист. Не знаю, чи він здалі її поклав, та й пофіг. Пека, ну жаба ти тупа. Давай, давай, давай. Та берем до того ж. Я в шоці. Ні. Я в шоці. Я в шоці. Чел, тебе стільки атакуючих карт. Ти така душна гніда. Я в шоці, я не знаю. Він піде на мою основу, ну да. Да, він йде на мою основу. Я в атаку йдем. Він хоче мою цю застанити, ну фіг. Ні, фіг, бро, ми заходимо, все, ми зайшли. Таке ти душне створіння, я в шоці. Ну, я вообще офігів. Скільки в нього так? Ні, я не знаю, я буду беймити над ним, це не. Він просто має стільки атаки, він може мене ремами фігачити, я би, в принципі, його не законтрив. Круто. Побеймив, молодець. Мене ж в нього контра, по суті, а він беймить. Ні, я вам трохи виріжу. Я вам обріжу це. Покажу. Пека, ти баран. Що той. Молодець. Ні, мені нема що робити, я мушу пушити. Ну круто. Я забув відео включити. Ну ладно. У нього спелбейт. Так що йдемо атакувати. Він ставить своє інферно, ну то предположимо, ну да. Що, це вже понятно. У мене мелочі багато, так що ми йому той інферно ламаємо, надіюсь, без. Ну да, на пека що дойде. Ну, поки дойде, щось там надомаже, то ми слиємось. Чого би ні. Я вже в тільці, це вже дуже добре. Гра крута. Тебе навіть бот вбиває, ну прикольно. Це вже третій слив, да. Нормально, да.
Так, атакуємо. Вальку припускаємо. Ну, хай вона танчить, пофіг. Він бревно просрав, так що атакуємо быстро. Ну да. Кидай свою фігню. І наша пека дохне, ну, чого би ні. Нашого короля кладемо, бо все у нас слилося, та й ми його пушимо. Ізічно, легко і так далі. Так, кидаємо. Ми його бревнишком заб'ємо. Ну все, він не хоче, не хоче, ми його вбиваємо швидко. Що кладе? Ні, нічого не кладе. Ну да. Easy win і так далі. І все, виграли. Так, хоч щось, всі кубки не слили, бо, ну. В мене тільки, якщо що, ви вже можете ожидати це по моєму голосу. Я вже збомбився, в мене вже просто тільки, да. Так, ну хоч штуку за три, ну три зв'язочки норм. О, бабка. Давайте бабку подивимось. Так, де та бабка? Хоч не я не дуже буду грати, але хай буде. Чому би ні. Так. Угу, типа щось круте. І король. Так, ну нормально. Ну все, думаю, закінчити відео. Всім гарного дня і всім пока.